Визволення жувунів. Лев простягся на траві догори черевом, розкинувши лапи, а Еллі змащувала їх цілющою олією. Моряк Чарлі наводив лад у своєму наплічнику, розкладаючи по кишенях інструменти, цвяхи, мотки мотуззя. Із його рук вислизнула плоска кругла коробка і впала на землю біля Еллі. Дівчинка, потягнувшись за пляшечкою з олією, випадково наступила на коробку, притиснувши якусь кнопку, і раптом з коробки вистрибнула блискуча стрічка і з дзижчанням полетіла на лева. Лев, швидкий, як усі лісові звірі, вивернувшись, зробив величезний стрибок, і через 2 секунди можна було бачити тільки його перелякану морду, що визирала з найближчих кущів. «Що з тобою?» – запитала Еллі. «Гадюка! Там гадюка!» – пробурмотів лев зі страхом, дивлячись на світлу стрічку, яка тепер лежала нерухомо. Еллі зайшлася сміхом. «Милий леве, та це ж рулетка дядечка Чарлі», – пояснила вона, коли заспокоїлася. «Ну, розумієш, це сталева стрічка з поділками. Нею вимірюють відстані. А вона не жива? А вже ж ні». Еллі взяла кінець рулетки і піднесла до лева. Тому довелося зібрати волю в кулак, аби не чкурнути знову кущі. А чому вона сичала? Еллі змотала стрічку, і та знову вилетіла з коробки із дзижчанням. Лев затремтів усім тілом, але хоробро вистояв на місці. Недарма ж Гудвін нагородив його сміливістю. Минуло ще кілька днів. Тепер можна було вирушати в дорогу, оскільки лапи лева вже загоїлися. Але всім, і особливо морякові Чарлі, не хотілося залишати країну жувунів під владою жадібного кабра Гвіна і його дерев'яних солдатів. «Присягаюся попутнім вітром», – говорив Чарлі. «Необхідно визволити славних жувунів. Крім того, військова наука, яку я опановував на морі, вчить, що не можна залишати ворога в тилу. Він може вдарити тобі в спину». Головною перепоною було те, що Чарлі не міг битися з усіма дерев'яними солдатами одразу. Треба було долати їх тільки поодинці. Та як же підстерегти їх по одному, якщо вони ходили завжди цілим взводом на чолі з червонопиким капралом? Після недовгих роздумів, порадившись із жувунами, моряк склав хороший план. Він доречно згадав, що колись непогано вправлявся з лассо, не гірше за бувалого ковбоя.
Надвечір, коли сонце сідало, до маєтку Према Кокуса, де тепер мешкав намісник Урфіна Кабр Гвін, прибіг захеканий жувун і попросив побачення наодинці. «Вельмишановний пане наміснику», – тихо говорив жувун, – «ніхто не підслухає таємницю, яку я маю намір вам відкрити. Кажи». Мені вдалося дізнатися, що в одного багатого купця вдома приховано мішок золота. Очі Кабра Гвіна спалахнули жадібним блиском. Де живе той купець? Вельмишановний пане, доносчикові належить 10-та частина. Ти її отримаєш, гаркнув Кабр Гвін. Завтра відведеш нас у той будинок. Вельмишановний пане, сьогодні вночі купець планує закопати скарб у лісі, і тоді його ніхто не знайде. Ну то ж ходімо негайно. Рушили в такому порядку. Попереду капрал вів провідника, міцно тримаючи його за руку. Позаду крокував взвод, а замикав ходу намісник. За півгодини вони звернули з широкої дороги на стежку, де дуболоми могли йти тільки один за одним. Стежка привела їх до річки, через яку було перекинуто колоду. Капрал пропустив провідника вперед. За річкою стежка одразу завертала праворуч і круто збігала на галявину, оточену деревами. Колода була слизька. Червонопикий капрал обережно переступав по ній дерев'яними ступнями, а жувун перебіг швидко й спритно. Зійшовши на галявину, капрал розтулив було рота, аби гукнути зниклого провідника. Та цієї миті з кущів зі свистом вилетіло ласо. Петля обмотала шию капрала і потягла його вниз. Капрал, перекидаючись, випустив шаблю, покотився по схилу, і в ту саму мить із-за дерева вискочили декілька жувунів і потягли його до лісу. Аби дзвіночки не виказували їхньої присутності, жувуни зняли капелюхи, перш ніж взятися до небезпечної справи. Все було виконано так швидко і вправно, що капрал не встиг навіть зойкнути. А в руках Чарлі було вже інше ласо. Зелений дуболом з'явився на галявинці. Новий змах ласо і новий полонений у нової групи жувунів. За 10 хвилин справу було закінчено. Кабр Гвін втратив своїх захисників. Коли він, ще нічого не підозрюючи, зійшов з колоди, до нього шкутильгаючи, підійшов моряк Чарлі і презирливо подивився на нього з висоти свого зросту. «Ви своє вже відспівали, пане колишній намісник», – холоднокровно сказав Чарлі. «Віддайте ваш кинджал, бо часом поріжетесь».
Кабр Гвін, вирячивши очі, скажено загорлав. «Дуболоми! На допомогу!» Не втрачайте сили, вони в полоні. Переконавшись, що опиратися безглуздо, Кабр Гвін здався. Наступного ранку в маєтку Према Кокуса, поновленого на посаді правителя, відбувся суд над Кабром Гвіном. На великому подвір'ї зібралися сотні чоловіків і жінок. Найрозлюченіші жувуни вимагали стратити зрадника, інші пропонували довічне ув'язнення. Решта хотіли послати колишнього намісника до гірських копалень видобувати залізну руду. Слово взяв моряк Чарлі. «А я вважаю, – спокійно почав він, – що Кабра Гвіна треба відпустити до Смарагдового міста, до його повелителя Урфіна Джуса. Ми його відпустимо без охорони, і нехай він сам іде до Смарагдового міста дорогою із жовтої цегли». Кабр Гвін усе зрозумів і зблід від страху. Він несамовито закричав: «Сам? Через тигрячий ліс? Ні, ні, ні. Краще відправте мене до копалень. Я працюватиму як проклятий. Жувуни, розвеселившись, кричали: «Але ж ми тебе відпускаємо!» На поживу шаблезубим тиграм? Хочу в копальні! Роззброєних і зв'язаних дуболомів склали стосом на подвір'ї Према Кокуса, поки не придумають, як їх використати. Еллі та її супутники вирушили в дорогу. Знову, як і рік тому, черевички Еллі цокали по жовтій цеглі дороги. Але вже не срібні черевички, а звичайні, із козячої шкіри, на міцних шкіряних підошвах. І знову поряд з Еллі йшов здоровенний лев і підстрибував веселий Тотошка. А замість страхопуда й залізного дроворуба її супроводжував одноногий моряк Чарлі і ворона Кагікар, що вмостилася на його плечі. Також йшли з ними кілька дужих молодих жувунів, які несли харчі і речі мандрівників. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.